Всім привіт на моєму каналі! Вже велику частину картини ось цієї виклала. Зараз викладаю соняхи, ще залишились серединки довикладати, і перейшла на калину і на маки. Мені також допомагає викладати цю картину моя донечка Дашуля. Дашуль, кажи всім привіт!
Всім привіт!
Але вона захотіла викласти якусь свою окрему картину. <clears throat> Ми з нею тільки що почали розбирати мої запаси по алмазці і знайшли дуже цікаву картинку для неї. І в сьогоднішньому відео хочемо показати новий процес моєї Дашулі. Я думаю, така картинка буде і для вас цікава, тому що вона невелика, але дуже яскрава, є на що подивитися. Поки ось цю красу я забираю. Дашуль, давай свій новий процес, свою картину, будемо дивитися, що ти будеш брати в роботу. Подивіться, і це ось такий яскравий павлін китайського виробництва. Купувала цю картину на AliExpress минулого, а можливо позаминулого року, вже не пам'ятаю точно. Ось така гарна картинка розміром тридцять на тридцять, але це з цими білими полями розмір, сама картина полотно трішки менше. Приблизно мінус по три сантиметри з кожної сторони. Ось такий гарний павлін. Тут на картині йде часткова викладка, тому що, як ми бачимо, є діляночки, які не викладаються стразами. У викладці тут будуть скляні стрази різних форм та кольорів. Дуже гарний липкий шар, не дивлячись на те, що картина вже рік або два лежить в запасах. Липкий шар дуже гарний. І як ми бачимо, всі позначки, всі значки дуже гарно видно. Не дивлячись на те, що це така невеличка картинка, тут є сама інструкція з двох сторін, це дуже зручно під час викладки. І зараз Дашенька буде добувати стрази, подивимось, які стрази входять в цей набір. Давай, Дашуль, я полотно відкладу в сторону і відкривай стрази. Роздивимося, що ж там є. Так, що ми тут бачимо? Саме перше, це ось такі великі стрази, дуже гарні, у вигляді крапельки. А, вони є в двох розмірах, да, більші і менші. Дашенька, ми вже такими стразами викладали кота, здається, да?
Так.
Працювали ми вже з такими стразами, дуже вони гарно виглядають на картині. О, а тут багато дуже цікавих різних теж страз. Давай будемо дивитися всі підряд.
Це Україна.
А, ну да, сині і жовті – це кольори нашої рідної України.
Так, дивимось підряд, що ми тут бачимо? Всі гарні такі скляні стрази червоного кольору, жовтого, прям золотий такий колір, дуже гарний, синій, просто прекрасний. Це в нас що? Блакитний, зелений, такий смарагдовий і більш бірюзовий. Такий далі трав'яний зелений. Голограмні стрази, подивіться, які вони гарні, сині. На картині дуже гарно будуть теж таки виглядати. Далі ось такі стрази, ой, теж дуже красиві, круглі, крупні. Такого ж розміру йдуть такі золотисті, червоні. Далі зовсім трішки ось таких синеньких, вони як, як це кажуть, кошачий глаз. Є такі стразинки, дуже-дуже гарні. Далі у вигляді листочка такі зелені стрази. Також листочки срібні і капельки перламутрові ось такі в оранжевому кольорі. Просто пречудові стрази, чесно кажучи, особисто я давненько не працювала з такими стразами, навіть трішечки заскучала. Можливо, Дашенька, я тобі допоможу, якщо ти не будеш проти цю картину повикладати, тому що дуже цікаво і дуже хочеться попрацювати з такими прекрасними стразами. Тільки що ми шукали в наших запасах стилуси, якими зручно викладати ось такі стрази, ну і будь-які великі стрази. Дивіться, це я колись купувала на AliExpress ось такий стилус. З однієї сторони, так, фокус. З однієї сторони він такий іде тонесечкий, а з іншої сторони тут така фіолетова маса, як віск. І нею дуже зручно беруться великі стрази. Ну і ще такий ось у нас є стилус, теж колись купувала давно вже на AliExpress, і Дашенька буде викладати цим стилусом трішки менші стрази. Так, Дашуль, давай висипай в лоточок. Ось такий великий лоток пластиковий взяли їй для роботи, і ось таку велику масу для стилуса. Ось такі гарненькі стрази. Зараз покажу вам їх ближче. Подивіться, як вони переливаються. Просто шикарні. Ну що ж, моя крихітко, бери свого павліна в роботу, викладай цю красу. <clears throat> Дуже, звичайно, гарно виглядає. Обов'язково вам буду показувати в слідуючих відео просування над, ці, <clears throat> над цим павліном, над цією картиною.
Ось так, дивіться, дуже зручно. На цей віск береться стразинка і викладається. Так, трішки пересіла Дашенька на іншу сторону, тому що хочу вам все показати, як вона викладає, як все виглядає, і було трохи незручно. Даш, цікаво, да, такі великі стрази викладати?
Так, я обожнюю викладати великі стрази.
Да, і вони такі гарненькі, такі незвичайні. Дуже прям шикарно виглядають на картині. Так, ну що, все, в запасах виходить, у нас залишається одна така велика стразинка. Відправимо потім її в пакетик до запасів. А тут у нас вже менші йдуть, да, на цьому значку?
М, так.
Так, зразу їх перевертайте, тобі буде зручно їх брати. Ось, подивіться, точно такі самі, тільки менші по розміру. Ну, краса. Так, Даша знімає повністю плівку з усієї картинки. Так як вона невелика, ми вирішили, що будемо брати, наприклад, вона буде брати один номерочок страз, це у нас нуль дев'ятий номер, такі капельки з гранями, і вони прям різними кольорами переливаються, дуже гарні. І вона цей номер страз буде викладати зразу по всій картинці. Це буде набагато зручніше, не треба потім шукати і докладати ті пакетики. Ось, наприклад, <clears throat> вона починає з цієї сторони і викладає ось такі гарнющі стрази. Даш, після викладки, якщо захочеш, можна буде оформити в раму цього павліна тобі в кімнату десь на шкафчик його покласти, буде дуже гарно виглядати. Я пам'ятаю, коли я купляла його, купувала на китайському сайті AliExpress, він мені дуже сподобався, тому що він прям такий, ну, дуже гарний, дуже якийсь такий милий, прям цей павлін. Вибачайте, що вам показую зараз картинку якби
Вверх ногами.
вверх ногами, да. Але дитина викладає з протилежної сторони, тому так виходить.
Просто краса, просто краса. Ці стрази навіть буде жалко покривати лаком. Я думаю, ми не будемо цю картину лакувати. Тут, я ж кажу, просто пречудовий липкий шар. То я думаю, стрази будуть роками гарно триматися. Ну, я щось так думаю, Дашуля, що я буду тобі допомагати викладати дрібненькі стрази ось тут, тому що в дитини не вистачить просто терпіння викладати <clears throat> ці маленькі круглі стрази по всій картині. Я ще й думаю, що вона викладе найбільші стрази, всякі листочки, великі капельки, а потім скаже: мам, доробляй далі, далі сама картину, да, Дашуль?
Так.
<laughs> Тому що це вже було таке не раз. Я вже знаю, <laughs> як воно може бути. Краса, краса. Ну що ж, зараз, мабуть, я виключаю камеру, і коли буде готова вже якась частинка цієї картини, через декілька днів знову продовжу знімати і покажу вам, як просувається робота над цією прекрасною картиною. У нас така сьогодні дощова погода, якраз можна в хаті посидіти і щось рукодільне робити. Значить, я продовжую роботу над своєю картою України. Дуже мені подобається те, що виходить, гарні соняхи, ще буде серединка. Я так думаю, голограмними стразами буду викладати. Ну, буду вам показувати це в слідуючих відео. І подивіться, я зараз буду робити ось цю картину, а тут поруч моя Дашуля викладає свого чудового павліна. Дуже люблю, коли ми з нею разом щось таке робимо, можна порозмовляти на цікаві теми, або включаємо якийсь фільм цікавий для мами, для донечки. І робимо, творимо таку красу і дивимося щось цікавеньке. Ось так.
Донечка вже моя пішла спати, вона повикладала буквально двадцять хвилин цю картину. Ну, це нормально для дитини, тому що мала дитина довго не буде сидіти викладати, це зрозуміло. Ось такий в неї сьогодні гарний процес, такий шикарний павлін. Картина невелика, але дуже-дуже мила. Вона повикладала такі більш крупні стрази. А завтра буде продовжувати роботу над цією красою. Дашуля в мене взагалі <clears throat> може за таку картинку взятися там раз на день, раз на декілька днів або навіть раз в тиждень, буквально повикладати там п'ятнадцять-двадцять хвилин, але це ж дитина, це зрозуміло, що їй не потрібно годинами сидіти над процесом якимось, да, над такою картиною. Ну що ж, на сьогодні, мабуть, все. В одному із слідуючих відео я покажу просування над цим павліном. Звичайно, я буду їй допомагати викладати цю картину, тому що тут багатенько все одно є таких міленьких значків, які будуть викладатися дрібними скляними стразами. І, звичайно, планую оформити цю красу в раму. Оформлення теж буду вам показувати, це буде вже пізніше.